Всім доброго ранку. Так, у нас сьогодні приморозок. Вже й сніжок пролітає. І ми приїхали пробувати, щоб доорати цей город. Тоді було болото. Він, бачите, якось внизу, в ямі. Кругом дерева. І було дуже мокро, виорати не можна було. Ну, пробуємо. Треба виорати хоч би як. Тому що далі погода портиться. Трошки під горбик. Трошки буксує під горб. Ну.
Бачу, в людей теж є ще городи не орані. І на полях ще є не орано. Так що не тільки ми одні такі. У нас тільки оцей один городик не був виораний. Так, поки Ігор оре, а я хочу подивитись на погріб. Да, ще я так не бачила. З яких камінчиків зроблена шия в погрібі. Ой, а як зроблений верх? З отаких плит. Отакі вузенькі сходи і отакий глибокий. Я трошки побоююсь туди лізти. Так, тут щось отаке, отаке. Тут ще камінь. А що тут? Так. Далі такий закапелок. О, а тут уже видовбане з глини. І що? І глина помаленьку починає обсипатися. Ну, бачите, вже обсипається, так що туди вже заходити страшно. Ну, тут перемуровано. Тут ще не так страшно. Ну, щоб ховатися тут ні в коїм случаї, як кажуть.
Да. І оце така висота. Так що це вже все валиться, нікому воно не потрібне. Одна хатинка ще добротна, рівнесенька всередині, щоб так десь в центр села її перенести. Тож не може простояти, Бог зна скільки прослужити. Так, сніжок пролітає. Так, город такими фокусами, що треба на ньому накрутитися. Так, ми вже доорали города. Оралося нелегко, тому що 2 роки не оралося. Після сої дискували, після гарбузів теж дискували, бо сіяли пшеничку. Ну, а тепер треба орати. Ми прихильники оранки, щоб те там не було, орати треба. Не знаю, люди. О, що я видивилася! Вівці. Я в Тіктокові їх бачила, а наживу ще не бачила. Як їх багато.
<laughs> Ідуть вже на обід додому з пасовиська. А я то думаю, що тут ніде бур'янів нема. А вони всі ярі повипасали, всі горби. Не треба косити. От молодці. Яка краса. Так, плуг почистили, їдемо додому. О, видивилася, що онучечка привезла меншого онучка. Вже на канікули. Так, в неї сьогодні робочий день по нашому району, так що поїхала вже далі по роботі, а тоді додому на Умань. Так, хто вже до зими підготовився, а ми ще ні. Наташа мотає виноград. Попідгортала рози. Кажуть, що вночі буде 9 градусів морозу, так що ризикувати не будемо. Далі буде потепління, але ж може замерзнути. Так щось в наших півниках оце все коріння зверху. А що таке? Торік не було так. Вимерзне чи не вимерзне? Ну, практикуємо. Не буду присипати. У нас їх багато, цих півників. Побачимо, що вийде з цього. Ну що ж це? Все зверху. Як ви підкажете, присипати землею чи ні? Так, цибулю згорнула на кубки, понакривала ганчірками. Часник зібрала в коробки, зверху прикрила. Чим я прикрила? Колись така була мода вишивати на мішковині. І я як почала, це було дуже-дуже давно. Бачите, скільки вишила і закинула. Не було мені коли тоді вишивати.
Ходили на роботу, насапаєшся тих бураків, напечешся на сонці, тоді вдома городи, скотина. Ввечері вже не здужаєш вишивати. Оце така в мене красота получалася. Ну і на цьому все закінчилося. <laughs> Хотіла вишити ковра. Так, коли ми орали город, я пішла в хату там на дачі і знайшла отаку фотографію. Це Наташині батьки, тато і мама. Які вони гарні. Бабуся зберігала, бабуся по татовій лінії зберігала цю фотографію. Я забрала, буде пам'ятка. Красиві, да? Так, зараз у нас 3 градуси морозу. Холодно на дворі. Вітаємо всіх з прийдешнім Різдвом. Бажаємо всім здоров'я, миру саме головне, щоб вже все це закінчилося. І тихої всім ночі.